Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде коротенький огляд автомобіля Nissan Leaf 2017 року в комплектації Nordic з батарейкою 30 кВт. Це автомобіль нашого клієнта. Поїдемо на моєчку, помиємо його і викатаємо. Проведемо тест на запас ходу. Батарея у нас 12 поділок. Зараз кинемо показники по витратах, по кілометрах обнулили. Помиють машинку, більш детально покажу вам комплектацію. І будемо їхати на всіх підігрівах, підігрів керма, підігрів сидіння, а також клімат у нас буде на 19. Зараз прогноз 158 кілометрів. По температурі 0 за бортом. Так, наступне включення. Так, перше включення, точніше друге. Проїхали 18 кілометрів, витрати 16,6, по відсотках 87% ще в нас є. Залишок 138 кілометрів. Ну, трошки великі витрати, на прогрів пішло багато на перший. Так, до наступного включення. Коротенький огляд. Nissan Leaf 2017 року, 30 кВт в комплектації Nordic. Комплектація спеціально зроблена для Норвегії. Маємо утеплений салон і, здається, утеплена батарейка в ній. Ну, по відчуттях дуже добре держить тепло, коли прогріється автомобіль і виключити пічку. І краща шумоізоляція. Ми маємо також всі комплектації: ледовське світло, омивачі фар, камери 360. Також автомобіль йде на 17 дисках, на літніх, зимою у нас стоять 16. В даному автомобілі, повторюсь, 73 тисячі пробігу. І по батарейці 12 поділок. Вставлю вам скрін з діагностики, який сох і який залишок по кіловатах. Також безключовий доступ маємо.
Всі склопідйомники, електроскладування зеркал. Салон у нас іде велюровий, а не шкіряний, як в комплектації Tekna. Такий от вигляд має. Даний автомобіль обійшовся для нашого клієнта 8550 доларів. Також повторюсь, це чистий 17 рік. Прикріплю фото з документів. З автомобілем іде зарядний пристрій, перехідник, також комплект коліс. І два ключі маємо. Дуже непоганий варіант. Будемо далі викатувати. І в кінці подивимося, який реальний запас ходу. На дворі зараз мінус 1 градус. З власного досвіду можу сказати, що в теплу пору літом такий автомобіль проїжджає більше 200 км. Поклеєна кришка в чорний глянець. Також дзеркала. Так. До наступного включення. Так, рухаємось по трасі. Вже здолали 51 км. По відсотках залишок 63% або 113 км. Середні витрати 15,2. По трасі рухаємось зі швидкістю там до 90 км, 85-90 плюс-мінус. Веземо заодно посилочку. Зараз приїдемо на місце, покажу, що в коробочці. Таку детальку привезли. Сюди буде кріпитися. І так, використали 50% батареї. Проїхали 71 км майже. Дуже непоганий результат. Йдемо далі. Так, приїхали, пройшли сертифікацію. Отаке от місце. Хвилинка безкоштовної реклами. Київська 104D, місто Рівне. Дуже класний сервіс. Дешева ціна. Ну, 2400 сертифікат коштує. Є кімната відпочинку. Запропонують вам кави. Заїжджайте. Їдемо далі. Докатувати. Так, завершили наш тест. По результатам вийшло 140 км, середня витрата 16,1. Вже до черепашки не викатував, вже трохи не маю часу. 16,2 перескочило.
По їзді в 90% це була траса. Якщо брати по місту, цей показник буде, ну, можна буде реально проїхати там кілометрів 150-155, там, якщо буде по місту їзда. Так як по трасі рекуперація майже не працює. Далі по показниках по ліфспаю у нас в батареї залишок 4,4%, ще доступних 1,2 кВт. Ну, знову ж таки, можна було б докатати до кінця, і це було б там реально там під 150 км. Нагадую, тест у нас по температурі -1. Їздили з підігрівом керма, з кліматом на 19. Такий от автомобіль. Дуже непоганий результат. Кого цікавлять електромобілі, такі подібні, як ці, якісь інші. В описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал, там, де ми публікуємо автомобілі, які викуплені в дорозі. Їх можна придбати за вигідною ціною. Також багато авто в наявності. Підписуйтесь на канал, на YouTube, на Telegram. До нових зустрічей. До побачення.